Отже, перша вправа з нашого суперсету – це буде захисна стійка. Отже, перше головне, щоб ноги були зігнуті під кутом дев'яносто градусів, були на ширині пліч та руки підняті догори. Отже, друго, друга вправа в нас буде це звичайний прес скручування. Основні моменти. Також у нас ноги знаходяться під кутом дев'яносто градусів, руки у нас нахрест, ми повністю опускаємося вниз, лопатки потрібно доторкнутися до полу. Третя вправа в нас буде віджимання від підлоги. Отже, при віджиманні основні моменти. Наше підборіддя повинно дивитися вперед, і груддю ми повинні доторкнутися до підлоги. Наступна вправа в нас буде це спина. Отже, основні моменти. Руки та ноги максимально витягнуті. І коли ми підіймаємось, ми відриваємо з грудною кліткою та обов'язково відриваємо від підлоги наші бедра. Отже, наступна вправа – це в нас звичайна планка, стійка на ліктях. Наш таз повинен бути на одному рівні з нашим тілом, не нижче і не вище рівня. Тобто повинна бути одна пряма лінія. Наступна вправа в нас та ж планка, але з переходом на прямі руки. Тобто ми переходимо на прямі руки, потім стаємо знов на лікті і знов на прямі руки. Також важливо, щоб все тіло було на одній лінії. Наступна вправа – це у нас звичайне присідання. Отже, це звичайне присідання, руки йдуть вперед, ми присідаємо до кута дев'яносто градусів. Дуже важливо, щоб не травмувати наші коліна. У нас коліна не повинні виходити за наші носки. Наступна вправа нашого сету – це планка, але вже для спини. Тобто ми відриваємо наші руки і наші бедра і так тримаємось двадцять секунд.
Отже, і остання вправа нашого суперсету – це бьорпі. Отже, виконується ця вправа. Ми присідаємо, упор лежачи і підскок. Після підскоку ми зразу ж присідаємо. Тобто у нас це як одна фаза йде. Наступний наш блок – це баскетбольний. Ми дамо такі вправи, які ви легко зможете виконувати вдома. Отже, перша наша вправа буде оберти м'яча навколо голови. Далі виконуємо все разом. Два оберти поспіль навколо голови, два навколо пояса та два навколо колін. Отже, нога знаходиться під кутом дев'яносто градусів і навколо бедра ми робимо оберти. Отже, наступна вправа – це вісімка між ніг. Отже, перше, наші ноги знаходяться чуть ширше пліч, спина пряма, ноги знаходяться під кутом дев'яносто градусів. Перекидання м'яча за спиною однією рукою. Наступна вправа – це катання м'яча вісімкою по підлозі навколо ніг.
Отже, наступна вправа у нас буде вправа на координацію за допомогою дріблінгу. Отже, ми виконуємо дріблінг з правої сторони, переставляємо фішку на іншу, змінюємо положення та торкаємось противоположної фішки. Після цього робимо кросовер, перевод перед собою і виконуємо цю ж вправу іншою рукою. Наступна вправа також на координацію. Однією рукою ми виконуємо дріблінг, іншою ми підкидуємо тенісний м'ячик. Отже, наступна вправа – це дріблінг. Підкидуємо тенісний м'ячик, перевод перед собою та ловимо тенісний м'ячик іншою рукою. Отже, і остання вправа – це також дріблінг, також вправа на координацію. Ми робимо перевод, переставляємо фішку через одну, після чого знову робимо перевод на іншу руку і вже іншою рукою переставляємо через фішку.
Якщо вам сподобалось дане відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте.